Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами у мікрофона учасник конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Букакін Олександр, ученик 7 А класу. Я розповім вам про Едгара Аллана По, основоположника інтелектуального детективу. Едгар По належить до числа класиків світової літератури. 19 січня 2024 року виповнилось 215 років з дня його народження. Його талант багатогранний – це проза, поезія, літературно-критичні статті, рецензії. Едгара По вважають засновником, батьком жанру інтелектуального детективу. У кожній галузі літератури По був новатором, що визначив свою епоху і накреслив шляхи для подальшого розвитку літератури. Визнання на батьківщині прийшло до нього через багато років після його смерті. Його називали письменником трагічної біографії, людиною, полоненою таємницями життя, охопленою святою жадобою зрозуміти душу свою. Від самого народження життя не пестило його, а завжди посилало нові випробування – смерть рідних, бідність та хвороби, зради, зловживання алкоголем. Він був справжнім американцем, який у своїх творах відобразив життя в безліч аспектах. Едгар Аллан По належав до знатного ірландського роду. Він народився 19 січня 1809 році у місті Бостоні у родині мандрівних акторів. Мати належала до родини англійських акторів, які приїхали до Америки в кінці XVIII століття. Батько письменника мав освіту юриста, син дільця з Балтимора, був бездарним актором та поганим чоловіком. Девід і Елізабет вели бродячий спосіб життя. У них було троє дітей – Вільям, Розалі та Едгар. Молода сім'я була дуже бідна, тому вже через 2 тижні після народження дитини мати змушена була піти працювати. Пізніше письменник з гордістю вписав, що був сином жінки, яка віддала мистецтву красу, молодість і талант. Коли хлопчикові ще не було й 2 років, батько покинув сім'ю і раптово помер від лихоманки. У віці 2 років Едгар залишився круглим сиротою. Під час гастролей на півдні у місті Ричмонді в його чахотки померла його мати. Едгара взяла на виховання родина Джона Аллана, багатого комерсанта, що торгував тютюном. Джон Аллан не усиновив його офіційно, бо не знав, чи виправдає Едгар його надії. Дружина Аллана Френсіс обожнювала і любила хлопчика так, що він не відчував себе прийомним сином. У дитинстві Едгар мріяв про те, що він, як і його прийомний батько, буде торговцем, спадкоємцем фірми Аллан і Елліс. Він був розумний, упертий та вільнолюбний. Дуже любив слухати страшні казки, історії про привидів, про розриті могили, які йому розповідала няня негритянка.
Ще одним джерелом вражень для малого Едгара стали безкінченні розповіді про морські мандрівки, про скарби, про які розповідали у Алленів капітани або торговці. У більшості написаних ним пізніше творів стало помітним почуте в ті роки, коли він сидів маленький біля каміна. Хлопчик жив у розкоші, і тому склалися такі солодкі думки. Але всі дитячі мрії розвіялись, коли родина Алленів приїхала до Англії. З 1815 до 1820 року хлопець жив в Англії і навчався в одному з лондонських пансіонів. Навчаючись там, у нього почали з'являтися деякі дивацтва. Товариш часто помічав, як він розмовляв із самим собою і жестикулював. Тоді ж до Едгара По почав прилітати чорний ворон і нашіптувати йому на вухо страшні історії. Він рано почав писати поезію, що дратувало батька. Повернувшись в Америку, він закінчив міську школу. Саме тепер юнак зрозумів, що йому доведеться відмовитися від занять торгівлею. У 1826 році він вступив до Віргінського університету. Знання йому давалися легко, особливо з англійської літератури. У роки навчання багато читав, захоплювався віршами Джона Байрона, Шеллі та Мура. Особливо зачитувався книжками історичної тематики. Вивчав латинь, історію, фізику, астрономію та ботаніку. Знав хімію та медицину. Займався перекладацькою справою, весь свій вільний час він писав вірші. Джон Аллан був проти, часто обшукував кімнату і кидав зошити у вогнище. Молодий поет під час навчання, улюбленець товаришів, поведінкою не відрізнявся. Бенкети, гра в карти, де він програвав великі суми грошей, зробили свою справу, завдали клопоту, з якого Едгара міг визволити тільки багатий родич або опікун. У 1825 році Джон Аллан миттєво розбагатів. Шотландський родич Уільям Гельд залишив солідний спадок 750 тисяч доларів. Родина переїхала до величезного будинку, і привиди Старої Англії стали для хлопця чужими. Ворон не прилітав, зошити з віршами припадали пилом під ліжком. Едгар жив на широку ногу. Батько отримав удар, коли одержав масу несплачених рахунків. Виявилося, що син програв багато грошей у карти. Аллан відмовився оплачувати рахунки Едгара, і той змушений був покинути його дім та університет, де провчився всього рік. Почалося скрутне життя. Залишившись без друзів, коштів до існування, без даху над головою, 18-річний юнак подав рапорт до зарахування до армії. Служив рядовим у батареї артилерійського полку в Саллівоні, отримав чин сержант-майора, але не витримав казарних умов, повернувся за допомогою до Френсіс Аллен.
Та вмовила чоловіка викупити його з армії, і він приїхав у Річмонд. Але місіс Аллен на час приїзду померла. На вимогу містера Аллена Едгар змушений був вступити у військову школу до Уест-Пойнту. Юнак залишився військовим не захотів і домігся виключення з академії. Цього разу розрив з вітчимом був остаточним. До того ж невдовзі після цього той помер, жодним словом не згадавши про Едгара По у заповіті. Молодий письменник почав шукати роботу, хотів працювати вчителем, шукав також місце у газеті. В літературу він увійшов як новеліст. До жанру новели звернувся у 1832 році, коли брав участь у конкурсі на краще оповідання. Усього написав 64 новели. У 1833 році Балтиморський журнал присудив Едгару По премію у $100 за краще оповідання. Це був рукопис, знайдений у пляшці. Премія врятувала письменника від голоду і відкрила йому шлях до журналістики. Він став дуже талановитим журналістом, працював редактором, літературним критиком. У журналі друкували його оповідання. У 1834-1835 роках Едгар написав поеми, вірші, оповідання. Надрукував 40 різних оповідань і журнальських статей. Його популярність зростала, але матеріальне становище не ставало кращим. За роботу йому платили $10 на тиждень, рівно стільки, щоб не померти з голоду. Едгар Аллан По був одним з перших американських інтелігентів, хто заробляв на життя пером. У 1837 році разом із молодою дружиною та її матір'ю По переїхав до Нью-Йорка. Але дружина захворіла і довгі роки знаходилася на межі між життям і смертю. Письменник доходив до божевілля від піклування та власного безсилля. У пошуках кращого життя Едгар По переїздив у міста Ричмонд, Нью-Йорк, Філадельфія, Вашингтон і знову Нью-Йорк. Але бідність не відступала. У 1845 році вийшов його вірш «Крук», що приніс поету визнання. Він вважав, що лірика – це його єдина пристрасть. Головна тема поезії – кохання, смерть і страждання. Хвороба та бідність продовжували переслідувати молодого поета. У 1846 році для нього та родини почалися складні часи. Едгар По змушений був прийняти милостиню. Але 30 січня у 1846 році в кімнаті померла Віргінія. Чоловік заціпенів. Він вставав уночі і йшов на цвинтар, щоб тужити там. Серцева туга змусила його пити, але він не припиняв роботи. У багатьох його творах присутні хворі мотиви. Вони були пов'язані зі станом психіки письменника, у нього було хворе серце та депресія. Едгар Аллан По помер у 40 років у балтиморській лікарні, куди його перенесли за 4 дні до того, знайшовши у якійсь канаві. Смерть видатного письменника відбулася при загадкових обставинах. За однією версією, прочитавши у Річмонді з гучним успіхом лекцію і отримавши гроші, він поїхав у Балтімор, де через кілька днів його знайшли у вулиці у непритомному стані. Припускали також, що його напоїли наркотиками та вкрали гроші. Біля витоків детективної літератури став американський письменник Едгар Аллан По, який протягом 1840-1845 років створив 5 новел, у яких було закладено ідеї, що лягли в основу принципів сучасного детективу. Він став засновником трьох головних напрямів у детективі: романтичного, власне сенсаційного, класичного, власне інтелектуального та готичного, жахливого, страшного. Назвемо особливості інтелектуального детективу. Сюжет побудований навколо злочину, у центрі інтелектуальний процес пошуку істини, дія відбувалася у дуже обмеженому просторі. Головний герой – єдиний, хто міг досягти успіху, який був ніби запрограмованим. Жертва – об'єкт роботи нишпорки. Детектива цікавили найменші підробиці. Читач мав можливість стежити за розвитком думки слідчого, відсутність рухів та емоцій. Інтерес почуттів сконцентрований на таємниці, а не на трагедії людей. Злочин мав бути обов'язково розкритий за допомогою логічних умовиводів, а не випадковості чи немотивованого зізнання. Монотонність оповіді, довгі розповіді героїв про різні дрібниці. Мало уваги звернено на великі географічні кордони. З вами був Букакін Олександр, учень 7 А класу. Почуємося на хвилях улюбленого радіо «Тисяча друзів». Усім гарного дня і до побачення!